Тепер як дихати діафрагмою? Значить, ми, жінки, здебільшого звикли дихати ось цією частиною, грудною кліткою. У нас так якось фізіологічно склалося, да, ми тут всі затиснені, тут ми собі животи втягуємо і дихаємо, в принципі, легенями, так? А чоловіки здебільшого дихають животом. Це така фізіологія. І для того, щоб розслабляти діафрагму, для того, щоб покращувати собі тут, ну, по-перше, коли ми розслабляємо діафрагму, ми покращуємо роботу і легенів, і йде кращий відтік сюди крові, і голова працює краще, і з травленням нам також краще. Що потрібно робити? Покласти одну руку сюди на груди, щоб контролювати груди, іншу на живіт. І коли дихаємо, просто надуваємо живіт, і коли ми видихаємо, живіт здуваємо. Так 30 разів. Так от. Коли ми зробили таких 30 разів, на 30-й раз ми робимо затримання дихання на 30 секунд. Робіть таку вправу кожного дня, і ви зможете розслабити свою діафрагму і вплинути, звичайно, на печію.